Пані та панове, я Олінед, та в мене зріст 191 см. Ну, це ви напевно і так вже знаєте, бо перша частина про мінуси високого зросту просто перевищила будь-які мої очікування. Завдяки тому відео і почав рости мій канал. Тож я вирішив, а чому б власне не зробити другу частину про плюси високого зросту? Можливо, теж це когось зацікавить. А ще під тим відео набралося більше ніж 200 коментарів, по котрим я зрозумів, що я зі своїм зростом в 191 см вважаюся достатньо низьким. <laughs> Ото, звісно, ви там придумали, народилися, блін, від 2 метрів, там майже трьохметровими, бо я ось і не хочу бути вищим за свій зріст, бо типу, ну куди, достатньо вже, хай іншим щось дістанеться. Але смішки смішками та з горішками повертаємося до теми відео. В цьому відео я буду хвалитися, та багато, бо це ж відео про плюси, а плюси то не мінуси ж, правильно, в маткласі все ж вчився, тож. І одразу ж до першого плюсу, та це будова тіла, бо візуально тіло виглядає струнким і пропорційним. Довгий торс, довгі руки, довгі ноги. Не знаю, як у інших, але в мене тіло достатньо спортивне, бо я над ним працюю та підтримуюся правильного харчування. Через що у мене непогана складова, там прес, руки та інше. Ну, коротше, людина-павук. Думав зняти відео-демонстрацію свого тіла, але подумав, що ну то вже занадто буде, бо це ж не олінед якийсь там, та мені за це не заплатять. Тож обійдемося і без цього, бо хто встиг, той успів. Наступний плюс та це те, що немає якихось обмежень в тому, щоб щось дістати, бо у себе в квартирі я можу без проблем дістатися до будь-якого місця, типу ходити руками по стелі, та це не через те, що я людина-павук, а просто я усюди можу дотягнутися без проблем. Те ж саме десь і в супермаркетах, будь-яка поличка, будь-яка поверхня не є проблемою. Тож звертайтеся, я вам допоможу, бо все ж таки має бути якийсь баланс у всесвіті, тож. Не знаю, чи плюс це, чи просто корисна фіча, але чим ти вище, тим довші ноги і тим ти швидше можеш пересуватися. Бо, власне, я достатньо швидко можу перетнути велику дистанцію та навіть не втомитися, а також можу підніматися поверхами швидше за ліфт, бо бувають відключення, інколи раптові, тож, щоб у разі чого не сидіти в ліфті, я можу без проблем та достатньо швидко піднятися пішки.
Ну і відповідно бігаю я швидко, тож якщо буде кінець світу та земля буде тріскатися та навколо буде текти лава, то я зможу врятуватися від цього. Але я так робити не буду, бо нащо мені ото рятуватися одним, без вас, бо вас я кидати не збираюся, бо я людина-павук, тож щось придумаємо. Далі це для когось плюс, для когось мінус навіть, бо все ж таки коли високий, то це тебе виділяє в оточенні, наприклад, десь в компанії, або на роботі, або на навчанні, бо в своєму оточенні я не зустрічаю людей вищих за себе, тож це якимось чином є унікальністю. Ну і звісно через це присутня більша увага до тебе, бо ти все ж таки одразу кидаєшся в очі оточуючих. І в баскетбол я давно не грав, але один на один вийти в 33 я готовий. Тож зустрінемося в спортзалі. Наступне, це як не крути, але високий зріст у хлопця все ж таки є привабливим для дівчат. Можливо, не для усіх, але більшості, думаю, так точно. Коротш, хто шукав, той знайшов. Ну ти голова, конечно. Але дивіться, якщо у вас зріст там середній, то це не говорить про те, що ви нікому не сподобаєтеся, бо, власне, зріст то не дуже головна річ, бо ще вирішує зовнішність та ваша особистість, те, як ви себе поводите, ваша впевненість там, спілкування, харизма та тому подібне. Тож не зациклюйтеся на тому зрості, а прокачуйте те, що дійсно ви можете змінити, бо не кожен може народитися з усіма характеристиками, як у Олінеда, бо у нього все в комплекті ще з заводських налаштувань йшло. Але все одно є до чого стремитися, бо людина-павук також не ідеальний. Ну, тобто я. Так, я розповів про те, що одразу в голову прийшло, тож далі не додумував, бо то вже, напевно, не так важливо. Але дивіться, деякі з продемонстрованих плюсів стосуються не кожного, бо я, власне, поділився своїм досвідом. Бо, наприклад, теж тіло просто так у вас не з'явиться, бо, щоб розкрити увесь потенціал ваших плюсів, треба працювати над собою. Тож працюйте. Виходить, бути високим – це не тільки стукатися головою об щось, а ще й мати купу непоганих бонусів. Головне – правильно використовувати свій потенціал.
Дане відео можна було назвати «Хвалюся впродовж 7 хвилин», але я ж не винний в цьому, це ж просто тематика відео така, правильно ж? Пишіть в коментарях вашу Римську імперію, в мене це рис, але не простий, а дуже гарний. Запрошую вас до свого телеграм-каналу, це достатньо важливо, бо треба будуть люди для реалізації однієї з рубрик на каналі в майбутньому. Ну і також буду вдячним, якщо ви підпишетеся на мій інстаграм. Там є цікаві картинки. Все, зустрінемося десь там, короч, і я люблю рис. Пу-пу-пу-пу-пу, як же задовбав той олінед.